Дидактична гра «Рахунок до п'яти». Скільки зірочок зображено на картинці? Одна. Яка це цифра, дітки? Один. Молодці. Скільки тут зірочок? Дві. Яка це буде цифра? Два. Молодці. Скільки зірочок? Один, два, три. Разом буде три. Цифра? Три. Молодці. А тут скільки зображено? Чотири. Цифра? Чотири. Скільки разом зірочок всього? П'ять. Так яка ж це цифра, дітки? П'ять. Молодці. А скільки планет зображено? Одна. Яка це цифра, дітки? Один. Скільки тут зображено планет? Дві. Цифра яка буде? Два. Скільки тут планет? Три. Яка це буде цифра? Цифра три. Молодці. Скільки планет зображено? Чотири. Яка це цифра, дітки? Чотири. Скільки тут планет? П'ять. Яка це цифра, дітки? П'ять. Та які ж ви молодці! Дякую вам, дітки, за увагу!